Ну що, куркуль, барига, перекуп, як тебе діла?
Які пере- перекупи миють, блядь, пилісосять, а я ніхрена.
Так, розказуй, що опять за відріще? Це газельку продаєш?
І в нагрузку он Mitsubishi дав.
Ні? Так, розказуй, давай, що на цей раз у нас?
На цей що у нас? Mercedes два і два, дизель, мотор бомба, е, другий год, триста, триста дванадцять, там триста тринадцять пробіга.
Ну, ну. Стань же возле машини, щоб люди хоч бачили. В якому году?
Нашому.
Так, покажи хоч салон. Кожа?
Рожа.
Так.
І Сережа.
Пацани, тут дивіться, таке щось воно этот. Ну таксі не була?
Ні. Та який, який я таксист, ти що?
Та, блядь, вас послухать.
Вон, вон діти їздять, блядь, в школу.
Ну покажи. Так. Та хоч сяду, блядь, бо таку розкош, пацани, зараз всю розкош присісти хоч. Це ж по-любому хочеш впарить, блядь.
Не впарить, а треба продати.
Продать, да? За скільки?
Да, бо я, я вже дав задатка, блін, за другу.
За скільки?
п'ять вісімсот. Із п'ять вісімсот я віддаю, блін, помиту, побриту, заправлену до повного і вісімнадцять дисків.
вісімнадцять диски, нова резина, масло міняєш, все, да?
Ну, резина не нова.
Так, показуй, розказуй по кузову, що з нею.
Есть косяк, он багажник у нас.
Ууу, шість кнопки відкриваються, да?
Кнопки, блин.
Ага.
Коробку Mercedes тоже подарю.
Е, оригінально, да? З цієї машини йшла?
Оригинально.
А зонтик, а зонтик.
Конечно. И зонтик отдам, блин.
Ебать, будемо зонтику ходити.
Масла только оригинал, бач?
Не в натурі?
Я не... Ну, конечно.
Хуяся. Показуй.
Ось о, косяк.
Так.
Бач, коли грязно, вообще клас.
Так, що це? Це шпакльовка?
Та ні, це трошки там щось було.
А, що це шпакльовки вроді нема, а не так стука.
Та ні, вона так... Її прибором ніхто не міряв, конечно, ну.
Так, тут в салоні. А що тут ручка?
Ну, я думаю.
Чи ти водитель, це в тебе ти водитель, а ти як пасажир їздиш?
Да, да, да.
Ще й заводиться, скажи вона.
На.
Ну, давай. Без тормоза?
Без тормоза, без газу, без нічого.
Пацани, дивіться, шибок, блядь, повна гора. Масло горить, блядь, долейте, антифріза немає. Блядь, багажником не хлопає в машині новій.
Ага.
Стекла повипадають.
Да.
Заводить можна?
Заводь. Ага.
Давай відкриємо, хоч покажемо, що там робиться під капотом.
Долить омыватель.
Да. Подкрилка нема.
Він спрятаний там.
Да? Ага. А ну, сапунить?
А ну давай.
Не, блядь, ти пристав, ніхуя себе. Не сапунить. Ще й поняв, обороти набирає, хорошо работає.
А мотор вообще сухий, он, ну, нічого туди нема.
Ролик якийсь шумить, чуєш?
Та ролик сухий.
Так, пацани, треба ролик поміняти.
Форсунки я сделал всі нові, повністю, повністю все нове.
Нові, да? А турбіна, що там?
п'ятсот доларів тільки форсунки. Турбіна, ну що, їде, нічого там по ній проблем таких немає, то я туди і не лізу, типа.
Угу.
ЄГР нема, все відключено, все заглушено, все напрямую.
А ну газни. А ну. Бля, щось громко робить, це мені кажеться ролику пизда. О, нормально.
Не, ну, блядь, дракон, я в них не розбираюсь. Який це год у неї, ще раз скажи?
Другий.
Другий год, да? два і два дизель, автомат.
Сів, сів, поїхав, отвечаю.
Ага.
Я...
Резина, пацани, дивіться.
Так, ну, зимня, зимня.
Лиса, блядь, похуй. Це зимня резина!
Да.
Єбать, у мене така сама літня, блядь, лиса.
Там вони та літня ще така сама є на вісімнадцять. Ну вони йдуть з нею, все там буде чітко.
Да, так що. Так, тігри, дивіться, там інформація по цій тачці е, вся буде либо в шапку профіля набирайте, либо по ссылочці там буде переход на Instagram чи на...
Пишіть, да.
Instagram що в тебе, Леха?
Та все есть.
Instagram, тікток, блядь, куда-нибудь.
Куда-нибудь, хоть письма пишите, аби только надо продать.
Да. Да. <laughs> Так що, веселых покупок, да?
Да.
Обмен не интересует?
Нет, обмен только на деньги.
Ага, все, понятно. Нихуя себе ты дерзкий, блядь.
<laughs>